Глава четверта. Так я довідався про ще одну важливу річ. Його рідна планета навряд чи більша за будинок. Це не дуже мене здивувало. Я добре знав, що крім таких великих планет, як Земля, Юпітер, Марс, Венера, котрим дали імена, є ще сотні інших. І серед них такі маленькі, що їх навіть у телескоп важко розгледіти. Коли якийсь астроном відкриє таку планету, він дає їй не ім'я, а номер. Називає, скажімо, астероїд три тисячі двісті п'ятдесят один. У мене є серйозні підстави думати, що планета, з якої прилетів маленький принц, це астероїд В шістсот дванадцять. Цей астероїд бачили тільки раз. тисяча дев'ятсот дев'ятого року його помітив у телескоп один турецький астроном. Про своє відкриття астроном доповів тоді, навівши всі докази на Міжнародному астрономічному конгресі. Але йому ніхто не повірив тільки тому, що він був одягнений по-турецькому. Отакі ті дорослі. На щастя для астероїда В шістсот дванадцять, турецький султан звелів своєму народові під страхом смертної кари носити європейське вбрання. тисяча дев'ятсот двадцятого року астроном, тепер уже в елегантному костюмі, знову доповів про своє відкриття, і на цей раз усі з ним погодилися. Я вам розповів такі подробиці про астероїд В шістсот дванадцять і навіть назвав його номер через тих же дорослих. Вони полюбляють цифри. Коли розповідаєш їм про свого нового друга, вони ніколи не цікавляться найголовнішим. Вони ніколи не спитають, а який у нього голос, які ігри він любить, чи збирає він колекцію метеликів. Вони тільки питають, скільки йому років, скільки у нього братів, скільки він важить, а скільки заробляє його батько. І після того думають, що вже знають людину. Якщо кажеш дорослим, я бачив гарний будинок з червоної цегли, на вікнах герань, а на даху голуби, вони не можуть уявити собі його. Їм треба сказати, я бачив будинок на сто тисяч франків. Тоді вони вигукують, ото краса. Отож, коли їм скажеш, маленький принц справді існував, доказом того є те, що він був чарівний, що він сміявся і хотів баранця. А як тобі хочеться мати баранця, то ти існуєш. Коли їм скажеш так, вони тільки знизають плечима і називають тебе дитиною. Але якщо ти їм скажеш, планета, з якої він прилетів, це астероїд В шістсот дванадцять, це їх переконає, і вони тобі дадуть спокій, не докучатимуть далі розпитуванням. Отакі вони, ті дорослі. Не треба на них сердитись. Діти повинні бути дуже поблажливими до дорослих. Але ми, ті, хто розуміє, що таке життя, ми, звісна річ, не зважаємо на цифри.
Я залюбки почав би цю повість так, як починають чарівну казку. Я хотів би сказати, був собі маленький принц, який жив на планеті трошечки більший за нього самого, і якому дуже потрібен був друг. Ті, хто розуміє життя, одразу побачили б, що все це щира правда. Я зовсім не хочу, щоб мою книжку читали задля розваги. Мені стає так боляче, коли я згадую свого маленького друга і розповідаю про нього. Минуло вже шість років відтоді, як він разом зі своїм баранцем покинув мене, і я намагаюся розповісти про нього, щоб не забути його. Це сумно, коли забувають друзів. Не кожен має друга. І я можу стати таким, як дорослі, котрі нічим не цікавляться, окрім цифр. От я ще й тому купив собі коробку фарб та олівці. Нелегко в моєму віці знову братися до малювання, якщо за все життя намалював тільки удава ззовні і удава в розрізі, та й то в шість років. Я, звичайно, намагатимусь якнайкраще передати схожість, але зовсім не певен, що мені це вдасться. На одному малюнку виходить вдало, на іншому портрет зовсім не схожий. Я трохи помиляюся щодо зросту. Ось тут маленький принц занадто великий, а он там він трохи замаленький. Вагаюся також, згадуючи колір його вбрання. Отож малюю сяк так, навмання. Нарешті я можу помилитися і в якихось важливіших подробицях. То ви вже даруйте. Мій друг ніколи нічого не пояснював. Може, думав, що я такий же, як і він? Але я, на жаль, не вмію бачити баранців крізь стінки ящика. Можливо, я трохи схожий на дорослих. Мабуть, я трохи постарів.